Що таке індивідуальний логопедичний супровід і що він в себе включає? Це питання я найчастіше отримую в свій Дірект, тож відповім на нього тут. Це структурована схема роботи з дорослими для того, щоб отримати бажаний результат і йти до тієї мети, яку ви собі поставили. Також це система мотивації і формування звичок, в якій я йду разом з вами для того, щоб підтримати у цьому нелегкому шляху формування нової мовленнєвої звички. Якщо вас цікавить детальніше кожен з цих методів, як відбувається консультація логопеда, як проходить індивідуальний логопедичний супровід і коли це усе переходить у автоматизацію усіх навиків у зв'язному мовленні, переходьте на мій YouTube канал і знайдіть там відео, яке розкаже про ці усі процеси детальніше.